Я на початку моєї проповіді хочу подякувати Богові за всіх вас, щоб Бог розположив серця ваші, прийти сьогодні в цей чудовий дім молитви, щоб всім разом здійснити хвалу подяки Йому за все, що ми маємо в нашому житті, за врожай, який чудово зібраний на наших полях, садах, ще продовжує збиратися, щоб вознесли Йому хвалу всі разом, спільною молитвою, спільною подякою. Можна самому десь вдома тихенько помолитися, подякувати, але Бог каже, де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. І чим більше нас звершує подяку, тим краще. Апостол Павло писав до Солунян такі слова. 5 розділ, 18 вірш. За все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас в Ісусі Христі. Написано, за все дякуйте. За все. Бог створив світ, і все, що є в світі, Він зробив для людини. Все. Дерева, сади, рослини, тварини, все Бог створив для людини. Біблія так вчить нас і так каже. І хоче, щоб ми дякували, але написано, дякуйте за все. Не тільки за добре, те, що ми маємо, що нам подобається, а за все написано. І за погане теж. За те, що нам дуже не хочеться дякувати. Написано, за все. Що ж це Бог так каже, за все? Як я можу дякувати, як я кашлюю, в мене бронхіт? Я не можу, а мені треба дякувати. У мене біда трапилася на роботі якась така, що серйозно, завтра можуть мене звільнити, а мені треба дякувати. І багато чого, чого нам неприємно. На мене сусід образився за щось, хоча нема за що на мене ображатися. Але Бог каже, дякуйте за все. От. Коли ми йдемо, можливо, хтось з вас, в мене таке було в житті, йдете, і людина втратила свідомість, впала. Що робити? Ми зразу тіряємося, не знаємо, що робити. Як правило, медики підносять такій людині, що? Шикарні французькі дорогі духи. Гарні, щоб гарний запах був. Ні, вони підносять цій людині те, що смердить, що неприємне, нашатирний спирт. Для того, щоб привести її до тями. Щоб вона поняла, що ой, і пробудилася.
До тями. Так і Бог з нами поступає. От живемо ми всі, у нас добре-добре. І бачить Бог, що щось не так в вашому житті, але ви цього не бачите. І Він нам раз і нашатирний спірт, щоб привести нас до тями. Це якась хвороба може з'явитися, це може якісь неполадки, негаразди, таке, щоб нас збудоражити, ото є той нашатирний спірт, яке нам не подобається. Але завдяки йому ми продовжуємо жити і продовжуємо пізнавати Бога, який Він. І Бог каже, дякуйте за все, за все. Бога щодо нас є далекоглядні плани, які ми навіть зрозуміти не можемо. І можна згадати приклад Йосипа, в Біблії записано, це син Якова, який був любимим сином, в нього було багато братів, і брати його не любили за те, що він батькові доносив там, кляузнічав на них, ябеднічав. І доносив батькові на своїх братів, що вони то погано зробили, то погано зробили. І братам це не подобалося, і батько йому кращий одяг шив, це теж братам не подобалося. Вони не любили Йосипа. І батько це знав. І посилає його, іди, брати далеко там пасуть отарі, іди, провідай їх. Йосип іде провідати своїх братів. Брати через ненависть до нього продають його в рабство. Свого рідного брата продають в рабство по батькові. Йосип, не заслужив він цього рабства. Він не знає, що так. Але він залишається вірним Богові. І будучи вже в рабстві, він попадає в тюрму після того, і там йому Бог з ним, Бог йому допомагає усьому. І потім так трапляється, що Йосип стає другою людиною після фараона в величезній державі. Друга людина після фараона, і голод великий, і він спасає всю свою рідню і тих братів, які його продали в рабство. І тоді Йосип понімає, що треба дякувати Богу навіть за те, що такий тяжкий шлях в нього був. Хоча тоді не було за що дякувати, казалось би. Бога далекоглядні плани до кожної з нас. Коли з нами трапляється якесь лихо чи біда, і ми ще не розуміємо, що таке з нами трапилося, Бог каже, дякуйте за все. Бо це діє на добро. Людина, яка вміє дякувати, вона щаслива. А та, яка не дякує, вона нещасна. Одного багатого мільйонера запитали, коли він вже помирав, хворий був, що вам не вистачало би в вашому житті для щастя? Він сказав, у мене був 1 мільйон, мені ще 1 мільйона для щастя не хватало.
Так. А коли я був ще хлопцем в селі, там, де я жив, у нас був чоловік один. Він був, хворий на голову, такий малоумний чоловік. І він завжди ходив по селі, радів, тішився, навіть коли ногу втратив, бо під машину попав. Він ходив людям допомагати, і сидів на цьому, на пеньочкові чи на стульчикові і продовжував дрова рубати. Він дрова рубав людям. Ходив, і це йому там давали, щось давали. Хтось їсти дасть. І він завжди був радий, веселий. Він сумним не побачиш. Люди казали, який він нещасний, який він бідний. Він просто не розумів того, що він нещасний, не понімав, бо Бог йому не дав розуму це понімати. Нам всім Бог подарував розум, щоб ми понімали, коли нам бути щасливими, коли ми дякуємо Господу. Щастя – це настає тоді, коли ми чекаємо від Бога Його благословіння. А іноді люди через мірні очікування ставлять і хочуть досягнути того в житті, а його нема. І через ці чрезмірні очікування людина стає нещасною, бо вона не може досягнути того, що вона хотіла. І вона нещаслива все життя. І вона не дякує Богові, не дякує за безлад якийсь на роботі, не дякує за хвороби, вона не дякує. Не дякує за те добро, яке Бог дарує нам, не дякує за повітря, не дякує за квіти, за сонце, за мороз, за все Бог каже, дякуйте. Навіть зараз у нас йде війна, і то Богом допущена ця біда в нашій державі, і навіть Бог хоче, щоб ми за це дякували. В якійсь мірі це йде і очищення нашої держави від всякої скверноти. Воно таки почалося, воно продовжується. Бог відкриває серця людям для покаяння. За все дякуйте, каже Господь. Був такий чоловік, Яків, який його брат за те, що він хитрим чином забрав в нього благословіння, захотів його вбити. І от він тікає від батька свого, з дому тікає, і, ночуючи в полі на камінчику, після того, коли йому приснився сон, Яків дає обітницю Богові. Записано книга Буття, 28 розділ, 20 вірш. І дав Яків обітницю, сказавши: якщо Бог буде зі мною і збереже мене в путі цій, в яку я йду, і дасть мені хліб їсти і одяг одягнутися, і я в мирі повернуся в дім батька мого, то буде Господь моїм Богом. Яків Хоче, просить Бога тільки двох речей. Чули, я прочитав, це, щоб хліб їсти в нього був і одяг. Він не просить, щоб в мене було багато стадів, щоб в мене було стад, щоб в мене було шикарний маєток, щоб в мене багатства було дуже багато, здоров'я міцне. Він просить. Було одяг і їжа. В Новому Заповіті апостол Павло, в посланні до Тимофія, 6 розділ, з 6 вірша пише: велике надбання, це надбання, це те, що ми маємо, що ми заробляємо, надбання, про російській мові приобретення, велике причому надбання бути благочестивим і задоволеним. Це там, в Царстві Небесному надбання, якщо ми задоволені і благочестиві. Тому що ми нічого не принесли в світ, то ясно, що нічого не можемо і винести з нього. А маючи поживу і одяг, будемо задоволені з того. Дублює Якова апостол Павло каже, маючи поживу і одяг, будемо задоволені. І коли ми задоволені і благочестиві, це надбання там в вічності ми маємо. Ми знаємо, що нічого не візьмемо. Ні наші будинки, ні те, що ми заробили, ні те, що ми купили, ми нічого не візьмемо. Ні золота, ні срібла, нічого. Туди душа йде чиста, чистесенька. А бере оце надбання. Коли ми благочестиві, живемо благочестивим життям і задоволені цим. І задоволені. Це вже надбання, каже Бог. Інший представник Біблії – це Давид, цар ізраїльський, пас овець. Можливо, із вас хтось коли-небудь був пастухом. Я був маленьким, то пас худобу на полі. Часу багато, є над чим подумати там. Роздумав, дивився, радів, що все таке гарне, спостерігаючи за всім. А зараз вже часу менше, бо там на роботі і десь забуваємо дивитися на природу, яка навколо нас. Чудова, яку Бог створив. Забуваємо дякувати. І я тоді подумати не міг, що я буду стояти ось перед великою масою людей і розказувати їм, який Бог чудовий. А батько в мене був партійний, комуніст був. Він за партбілет, зубами гриз би, якщо б в нього цей партбілет забрали. Такий закорінілий комуніст був. І мені казав, знаєш, Толя, які самі розумніші люди? Це попи, вони Біблію знають. Що знають? Вони вчилися. Я тоді навіть не міг подумати, що я прочитаю Біблію більше 20 разів. І що я буду знати все, що там описано. Тоді Біблії не можна було в руки взяти ніде, її не було. Зараз Бог дарує нам Біблію, нате, читайте. І за це треба дякувати. І в цій же Біблії В 28 розділі книги Буття, ой, не 28, прошу вибачення, в книзі Вихід, 23 розділ з 15 вірша, Бог говорить до свого народу. Тоді він говорить до ізраїльського народу. Але ми зараз стали теж народом Божим, якщо ми віримо, що Він є, віримо, сподіваємося, служимо Йому, молимось до Нього, надії покладаємо на Нього. Бог говорить, 23 розділ з 15 вірша. «Дотримуйся свята опрісноків 7 днів, їж прісний хліб, як я повелів тобі, у призначений час місяця Авіва, тому що в ньому ти вийдеш з Єгипту. І не з'являйся перед лицем моє з порожніми руками. Додержуйся свята жнив, перших плодів праці твоєї, які ти сіяв на полі, і свята збирання плодів наприкінці року, коли збереш з поля працю твою. Тричі на рік повинні з'являтися всі твої чоловіки перед лицем владики і Господа». Бог таку заповідь дав людям. Це перший, ми збираємося, святкуємо День Пасхи. Пасху святкуємо, коли наш Ісус Христос воскрес. Потім зараз ми збираємося, святкуємо, дякуємо Богу за урожай. А це свято, воно об'єднує якби два. Він сказав, тоді, коли перший плід зібрали, тоді, коли останній. Але ми об'єднуємо і святкуємо, дякуємо Богу за плоди, які ми зібрали, то, що Він сказав. Все, що буде зібрано на полях, за все те дякуйте. Тому і ми це робимо. Ось така є заповідь, записана в Біблії від Бога. І багато є всяких плодів різних. Зараз, колись, я не знаю, як ківі, напевно, перше покушав десь за 30 років, а ананас там це ще 40 років покушав. А зараз наші діти, будь ласка, все є в них. Любий день. Питали, приїхав до нас колись голландець, я в теплиці працював, і його питає керівник: скажіть, а коли у вас в Голландії починається клубніка? А той так подивився. Як коли? Коли магазин відкривається. Все, все. Йде в магазин, в будь-який момент можна купити все зараз. Бог благословляє людей дуже щедро. І дощик дає, і все, а люди іноді собі присвоюють. Собі думають, це наша заслуга, я ж так пахала на тому городі, на тому полі. Але забери, зараз ми бачимо, жара. Дай добру жару ще трошечки. Скільки ти затіняючі сітки не став, все одно не поможе. Не дай дощу, поливай, не поливай, Бог у відповідний момент дасть ще щось, може послати саранчу якусь, якісь комахи, насікомі, все одно. Урожаю не буде, якщо Бог захоче. Но Бог благословляє, Бог дає кожен рік, який би він засушливий не був, який би він дощовий не був, все одно Бог дає урожай. Можна згадати голодовку, 33-й рік, в 39-му також. Ну, цей голод не був від природи. То люди зробили так, що був голод. Бог не хотів того, але люди так зробили. І по людському життю, яке ми тоді жили, комуністична держава, безбожна держава, Бог допускає. Допускає війни, допускає голод, допускає страждання, муки, допускає. Для того, щоб нас, як нашатирним спіртом, привести в чувство, до свідомості. Хай будемо пам'ятати, що Богу треба дякувати за все, і тоді людина буде щаслива, тоді вона буде отримувати благословіння від Бога. І тоді милість Його буде над нами завжди.